Живі мішені. На вулиці Чорновола стало небезпечно ходити. Невідомий з вікна будинку стріляє по людях та машинах із пневматичної зброї. До поліції вже звернулися батьки дванадцятирічного хлопчика, що потрапив під обстріл. Тетяна Пономар з усіма подробицями.
Це вулиця Чорновола, будинок сто шістдесят. Ймовірно, снайпер стріляв з квартири, що знаходиться у другому або третьому під'їзді. Поряд зупинка та школа. У поліцію звернулися батьки одного з хлопчиків. Він саме повертався із занять, як почув хлопок і відчув гострий біль у сідниці. Жителі будинку пострілів не чули. Про інцидент дізналися вже від поліцейських.
Ну где-то вот тут, я не знаю, где-то вот здесь вот. От нашего и дальше. Бо если с моего окна они смотрели, что же все, у мене кущ перед вікном, я не бачу. А где-то лупили туда на переход. Где переход? А переход туда дальше получается.
Какая-то малолетка безграмотная, понимаешь? Вот эти оружие продают, пистолет, это запретить это дело вообще надо.
Це не перший випадок, коли черкасців беруть під приціл. Два роки тому на митниці школярці вистрілили з пневматичної зброї в голову. Щоб дістати кулю, дівчину довелося оперувати. Сьогодні пневматична зброя практично у вільному доступі.
Для купівлі пневматичної зброї потрібно, щоб особа досягла вісімнадцяти років, при собі мала паспорт, і вона продається так вільно. До двох тисяч можна купити пневматичний пістолет.
Черкасці активно обговорюють справу стрілка. Снайпер, пишуть, цілить не лише в людей, а й в автівки. Проте заяв від власників авто до поліції поки жодної. Наразі правоохоронці розбираються з пораненням школяра.
За цими матеріалами буде проведено судмедекспертизу потім. Зараз відкрите кримінальне провадження, стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу, це легкі тілесні ушкодження, яке передбачає максимальне це обмеження волі до двох років.
На розгляді Верховної Ради нині нашумілий законопроект. Якщо його ухвалять, так само вільно можна буде купувати нарізну та гладкоствольну зброю. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.